Чи замислювалися ви колись, чому деякі люди нібито природно притягують увагу, викликають повагу з перших слів і надовго закарбовуються в пам'яті, тоді як інші, незважаючи на всі зусилля, залишаються непомітними? Секрет криється не в лише поверхневих проявах, а значно глибше, у тонких психологічних механізмах. Ці стратегії майже непомітні, відомі лише одиницям, але саме вони визначають, кому довіряють, кого слухають і за ким готові йти. У цьому матеріалі ви дізнаєтеся про п'ять просунутих психологічних принципів, які розуміють і застосовують ті, хто володіє справжнім впливом. Це не маніпуляції чи дешеві трюки, а глибокі знання про те, як люди насправді думають, відчувають та реагують. Це ключ до впливу, заснованого на усвідомленості, а не на примусі. Дослухавши до кінця, ви отримаєте реальні інструменти, що здатні змінити ваше сприйняття оточуючими. При цьому вам не доведеться змінювати себе. Перше. Ефект відлуння. Миттєве емоційне зближення. Ефект ехо базується на глибокому психологічному механізмі. Люди відчувають особливу близькість до тих, хто дає їм відчуття розуміння, поміченості та прийняття. Коли людина чує віддзеркалення своїх думок, переконань чи почуттів, у її мозку активуються зони, що відповідають за відчуття безпеки, визнання та емоційного комфорту. Це запускає викид окситоцину, гормону, який посилює довіру та відчуття приналежності. Суть не в механічному повторенні слів, це не імітація, а емоційний резонанс. У нейролінгвістичному програмуванні цей прийом відомий як вербальне дзеркалювання. При тонкому та щирому використанні він створює петлю зворотного зв'язку. Людина починає сприймати вас як споріднену душу, як свого, відчуваючи, що ви на одній хвилі. Її внутрішні бар'єри починають танути. Головний секрет – важливо не просто повторювати слова співрозмовника, а розпізнати емоційне ядро сказаного, те, що для нього дійсно має значення, і відтворити це. Наприклад, якщо людина каже «Я просто хочу більше стабільності в житті», відповідь «Так, я теж» звучить плоско. Краще сказати «Розумію тебе, коли є стабільність, багато в житті стає спокійніше та ясніше». Така відповідь не просто звучить в унісон, вона віддзеркалює цінності людини. Саме на цьому рівні народжується справжня довіра. Друге. Правило двох секунд. Сила мовчання. Мовчання лякає більшість людей. Воно сприймається як незручність або провал у розмові. Однак, коли ви використовуєте його навмисно, мовчання перетворюється на потужний інструмент впливу. Свідома пауза в дві секунди перед відповіддю транслює співрозмовнику не розгубленість, а спокій, зібраність та внутрішню силу. Це тонкий, але чіткий сигнал. Я контролюю ситуацію, я не поспішаю, тому що знаю собі ціну.
Наш мозок інтерпретує цю паузу через призму когнітивного сприйняття, званого плавністю обробки. Чим простіше та спокійніше подається інформація, тим достовірнішою та значущою вона здається. Ось чому видатні лідери, харизматичні промовці та майстри переговорів ніколи не поспішають. Їхні слова дихають, а паузи важать у кожному висловлюванні. Спробуйте самі. Коли вам ставлять звичне питання, чим ти займаєшся? Не поспішайте. Зробіть усвідомлену паузу, подивіться співрозмовнику в очі і лише потім впевнено вимовте. Я допомагаю людям прориватися крізь шаблони, які заважають їм бути собою. Ці дві секунди тиші змінюють все. Ви більше не той, хто шукає схвалення. Ви той, чия присутність говорить сама за себе. Мовчання – це не порожнеча, це простір, у якому народжується повага. Третє. Техніка незавершеного речення. Залучення уваги без зусиль. Один із найпотужніших інструментів впливу – це незакінчена думка. Ця техніка спирається на ефект Зейгарнік – психологічний феномен, згідно з яким незавершені дії запам'ятовуються краще. Наш мозок влаштований так, що не виносить незавершеності. Він прагне закрити петлю, відновити цілісність. Саме це перетворює незакінчене речення на гачок для уваги. Коли ви починаєте фразу і зупиняєтеся прямо перед ключовим моментом, ви відкриваєте когнітивну петлю. Розум співрозмовника інстинктивно активується, намагаючись завершити думку. Він більше не слухач, він уже співучасник. Наприклад, більшість людей впевнені, що знають, чому в їхньому житті щось не так. Але справжня причина в тому і замовкніть. Ви побачите, як співрозмовник буквально нахиляється вперед. Мовчання в цей момент стає вакуумом, який потрібно заповнити, а ви той, у кого є ключ. Головний парадокс – ви притягуєте увагу не кількістю слів, а відсіченою точкою, за якою прихована суть. Так народжується справжній вплив, коли ви не женетесь за увагою, а дозволяєте людям йти за вами, тому що вони повинні знати, що ви скажете далі. Четверте. Переворот одним словом. Повернення сили без конфлікту. Коли хтось намагається зачепити, підчепити або кинути вам виклик, перша реакція майже у всіх однакова – виправдатися, порозумітися або відповісти. Але в цей момент ви вже в захисті, ви віддали ініціативу. Переворот одним словом – це мінімалістична, майже непомітна тактика, яка повертає контроль у ваше поле без агресії, без шуму, майже без слів. Просте питання, сказане спокійно та нейтрально, серйозно або правда, може виявитися сильнішим за будь-яку тираду. Він працює як психологічне дзеркало, в яке людина раптово бачить самого себе збоку. Чому це працює? Тому що порушує інерцію поведінки. Коли хтось висловлює претензії чи тисне, він розраховує на вашу реакцію, на спалах, але ви не даєте її. Замість цього коротке, спокійне слово і порожнеча.
Ця порожнеча звучить голосніше за будь-який крик. Співрозмовник починає сумніватися, його внутрішній монолог збивається. А чи не перегнув я? Чому він такий спокійний? Чому це не спрацювало? Це і є нереактивна сила. Ви не боретеся за контроль, ви вже ним володієте. П'яте. Техніка посіву ідей, коли ваша ідея стає їхньою. Ця остання стратегія найтонша, але, мабуть, найглибша. Вона заснована на простій, але потужній істині. Люди відштовхують те, що нав'язано, і приймають те, що здається їм власним вибором. Коли ви говорите людині, що робити, її внутрішній захисний механізм включається моментально. Навіть якщо ви праві, вона буде чинити опір. Але якщо ви створюєте простір, де вона сама приходить до потрібного висновку, ця ідея стає її власною, а отже, глибоко прийнятою. У психології це використовується в мотиваційному інтерв'юванні, методі, де зміни відбуваються не через тиск, а через майстерно поставлені питання. Замість того, щоб говорити «тобі треба піти з цих токсичних стосунків», спробуйте сказати «ти помічав, скільки енергії йде на ці стосунки?» Це питання не нападає, воно підключає логіку і потрапляє прямо в зону усвідомлення. Так працює справжній вплив. М'яке, точне спрямування. Ви не ведете за руку, ви підсвічуєте шлях. Саме такий підхід народжує не просто згоду, а внутрішню трансформацію. І це не маніпуляція, це повага до свободи вибору іншого. Ці п'ять стратегій не просто розмовні техніки, це ключі до розуміння того, як насправді працює людська психологія у звичайних моментах. Коли ви використовуєте їх з турботою, вони дозволяють вам будувати довіру, завойовувати повагу та впливати на інших без маніпуляцій. Якщо ви дослухали до цього моменту, ви належите до тих, хто не просто слухає, а розуміє. А тепер питання до вас. Як ви збираєтеся використати це знання? Напишіть у коментарях нижче. Ваша історія може виявитися саме тим, що треба почути комусь іншому сьогодні. Дякую за перегляд.